Вітаю вас, дорога громада. І ми за традицією сьогодні розмовляємо про здоров'я. Сьогоднішня наша тема – дзеркальні нейрони. Про ці клітини сьогодні можна почути звідусіль. Їм присвячено багато наукових робіт, статей та навіть книг. Що це за унікальні такі клітини, які так цікавлять нас всіх і науковий світ? Ну що ж, давайте тоді трошки науки. Професор університету в місті Парма, Італія, який, до речі, народився в Україні, в місті Києві, разом зі своїми колегами, Джако Ріццолатті, разом зі своїми колегами досліджували моторні нейрони у макак. В результаті цього експерименту, коли електроди прикріплювалися в лобну частину, а також тім'яні ділянки мозку, було винайдено надзвичайно важливі аспекти роботи нашого мозку. Були знайдені особливі нервові клітини, які активізувалися тоді, коли ми самі виконували якусь дію, споглядали за дією інших і навіть тоді, коли уявно відтворювали свої дії або ж дії іншого. Ці клітини, дякую, умовно розрізняють два типи дзеркальних нейронів. Одні дзеркальні нейрони відповідають за нашу рухову діяльність. Це тоді, коли ми, можна так сказати, як у дзеркало відтворюємо рухи, вчинки, дії іншої людини. Інші ж дзеркальні нейрони відповідають за почуття, за емоції, емпатії, співчуття, коли ми можемо відчути те, що відчуває інша людина. По суті своїй, робота дзеркальних нейронів полягає в тому, щоб вчитись, навчаючись, споглядаючи. Цю роботу дзеркальних нейронів ми можемо помітити відразу в дуже маленькому юному віці, коли немовлятко у відповідь на нашу посмішку дарує ту ж емоцію посмішку. Вже тоді ця робота дзеркальних нейронів працює активно. І як це все відбувається? Зорова ділянка, спостерігаючи нашу міміку, зчитуючи її, передає сигнали, так як система діяльності поєднані, в певні ділянки м'язів, і ми отримуємо посмішку.
Хочу сказати також про те, що ми деякі дзеркальні нейрони отримуємо при народженні. Інші ж ми можемо розвивати, можемо ці контакти збільшувати і, саме основне, ускладнювати. Тобто, в залежності від того, що ми споглядаємо, яку інформацію ми харчуємо, так би мовити, наш мозок, хоча він харчується глюкозою в більшості, але теж інформативне споживання ним відбувається, тому це важливий момент. Обережно, що наші очі дивляться, що наші вуха чують. Також можна відмітити про те, що дзеркальні працюють нейрони не тільки в людини. Вони є, можна їх спостерігати і в тварин. Ну, наприклад, ми тут бачимо синхронний рух зграї риб, також синхронний політ птахів. А як відомо, синхронний рух відлякує хижака. Також можна побачити і в канарейки, яка слухає звуки старшого і навчається правильно їх відтворювати. Тут же задіяний слух, а не зір. Як згадувалося раніше, дзеркальні нейрони знаходяться в різних частинах кори мозку. Отже, одні, які відповідають за рухову діяльність, знаходяться у нас в лобній частині півкулі, інші ж, які відповідають якраз за цю емпатію, за співчуття, знаходяться в тім'яних долях, а також в такій спеціальній частині мозку, яка називається миндалина. Важливо сказати про те, що свого роду емпатія закладена нам з народження. Тобто бажання співчувати вже в нас є від народження. Так чудово Бог нас створив. <laughs> Взаємостосунки вже будуються з дуже з маленького віку. Експеримент був поставлений на білих крисах. Ризикну його вам розказати. Було дві коробки. Одна коробка була світла, друга коробка була темна. Тваринку спочатку ставили в білу коробку, в світло, хоча ж вона швидко переміщалася в темну. Там було би затишніше їй. Але справа в тому, що педаль темної коробки, підлога темної коробки була свого роду педаль, яка діяла як струм на тваринку, яка знаходилася в іншій клітці, в сусідній. Вона кричала, чітко висловлювала свій дискомфорт. Тоді тваринки, які були в чорній коробці, почувши це, виходили, повертаючись в білу коробку, то, хоча ж це було зовсім некомфортне середовище серед світла, але крик сородича був для них більш неприємний, ніж дискомфорт від світла.
Науковці називають це як чистий альтруїзм. Ну, такий от, коли ми можемо думати про інших. Хоча ж було і невелика кількість, їх 25% було, які залишалися в чорній коробці і не вчиняли ніяких дій. Науковці називають це як чистий егоїзм. Хочеться сказати, що нам дуже важливо знати таку властивість нашого мозку. Важливо знати як батькам, які навчають і виховують своїх дітей, як тим, хто самі є споживачами інформаційного простору. Чи можемо ми бути прикладом, чи від кого ми беремо свій приклад? Це важливе питання для кожного з нас. Науковці і далі продовжують досліджувати дзеркальні нейрони, тому що це зовсім нове дослідження. Але ми з вами в книзі книг маємо важливу істину, незмінну істину. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Тож давайте, нехай наш Христос буде сам для нас вчителем, сам будемо тим, на кого ми будемо споглядати і брати з нього приклад. Амінь.
Амінь.